Знов починається весна, знов починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки і носи, чи розщебечуться ще зранку пташки на різні голоси.
Нарешті, скільки можна на тебе чекати? Привіт, весно. Фух, думала, що не встигну. Привіт, зимонько. Я вже речі зібрала, буквально на валізі сиджу. А де твій друг, теплий вітер, хіба його не буде? Він дуже поспішає.
Я зараз десь над площею. Отако, якщо він спізниться, то літо холодне буде. Ой, зимонько, сама хвилююся, де твій друг сніговик? Я його раніше відпустила, бо знала, що ти прийдеш, а ви з ним не дружите. Ну, пішла я. Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеючки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеючки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеючки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой. Привіт, веснонько. Добрий день, дітки. Як я скучила за вами.
І ми за тобою.
Дітки, а цікаво вам було із зимонькою?
Так.
А що ви робили узимку?
Гралися сніжками. Літали танками. В Англії.
А зі мною будете веселитись?
Так.
А з чого починається весна?
Великодня.
Ну, майже. Насправді весна починається зі струмочків, які з'являються від того, що тане сніг і бурульки. Ой, до нас прийшла весна, ой, прийшла, ой, прийшла, і тепло нам принесла, принесла, принесла. Ми поплескаєм долоньки веселі, веселі, і потупаємо трішки все дружніш, все дружніш. Оп, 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 оп. Заплескаєм угорі, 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 і сміється дітворі, дітворі, дітворі. Ми Плескаєм долоньки, веселі, веселі, і потупаємо трішки, все дружніш, все дружніш. Оп! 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 Пташки скачуть у вікна, у вікна, у вікна. Здравствуй, сонце, і весна, і весна, і весна. Ми поплескаєм долоньки, веселі, веселі, і потупаємо трішки, все дружніш, все дружніш. Оп! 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 Оп!
Ти чому?
Ти чому така сумна, веснонько? Щось теплий вітер запізнюється, а якщо він не встигне до кінця березня, то літо холодне буде. Спробуй йому подзвонити.
Мамо!
Ну, от, не в зоні досяжності. А давайте ми його погукаємо. Може, він близько і почує нас. Теплий вітер, теплий вітер, теплий вітер.
Вітаю, веснонько, вітаю, діти.
Теплий вітер, ми на тебе так чекали, додзвонитись не могли.
У мене батарея сіла.
Головне, що ти тут, значить, літо буде теплим. А ти чув, як діти співали веснянку?
Чую веснянки, у ту веснянки.
Ой, ніхто не радіє.
Ви що, не знаєте, що таке веснянки?
Ні. Це солодке печиво з вівсяного борошна, яке готують, коли приходить весна. Тобто я.
А я знаю, тому приніс вас пригощити.
Дякую. Дякую. Іди далі, іди далі, іди далі, роздавай. Іди, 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 іди. Тобі не вистачить зараз.
Ось тепер можна вважати, що прийшла весна.
Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, не забувай.
Весна прийшла у рідний край, на пісню заспівай, до мене в гості завітай, не забувай. Весна прийшла у рідний край, на пісню заспівай, до мене в гості завітай, не забувай.
Запашна, люба веснонька прийшла. Пахне квітами, травою і водою дощовою. Але є одна біда, бо без сонечка прийшла. Тож давайте, любі дітки, разом сонечко будити. Будимо сонечко.
Сонечко, сонечко, вийди до нас. Сонечко, сонечко, гратися час.
Я прокинулася рано, бо я сонечко весняне, дарую вам тепло, щоб навколо все цвітло, щоб гайочок зеленів і на все спів дзвенів. Гей, промінчики, вставайте!
Я сонечка промінчик, я сонечка тепло. Я грію, зігріваю, щоб весело було.
Маркіянчику. Сонечко, сонечко, вийди до нас. Сонечко, сонечко, гратися час.
Промінці я піднімаю, їх до сонця простягаю.
Маркіянчик. Я чужих, і рідних, і всіх, кого люблю.
і
Промінчиком чарівним усіх розвеселю. Ой, дощик накрапає. Мартуся рожева.
Et je t'ai cru.
Брехати будеш тепер тільки, а знімати ні.
Це я, горобчик, веселий хлопчик, посій на хвилинку, розкажу новинку.
Залітай, горобчику, веселий хлопчику, погостюй частинку, розкажи нам новинку.
Цвінь, цвінь, я в гаю, новинку слухайте мою. Там є зелена балочка, за річкою страх, спить квіточка, фіалочка, на ній новенька шапочка, з пахучих пелюстків, ясник її за лапку, але не розбудив. Я весна чарівниця, неначе цариця, я вам таке скажу, я квіточку фіалочку піду і розбуджу. Розплющ, фіалко, очі. Не хочу.
Відкрий.
Відкрий листки долонечки, глянь. Сонечко сіяє.
Не хочу.
Розплющ, фіалко, очі.
Нехай.
Макарчику. Фіалко, вставай, весну зустрічай.
Фіалко, вставай, весну зустрічай.
Не хочу.
Ану, не спи, прокинься і вставай.
Махай тепер, махай кожний раз.
Все, тишина, Макар. Ну, будь чемний, що з тобою?
Я маленьке сонечко, теплі промінці, на поляні квіточки обігрію всіх. Прокидайтесь, квіточки, ніжні, весняні, у танку веселому затанцюйте всі.
Зараз мама буде махала.
Чарівниця, чарівниця, на казки послала, весна вставала.
Зараз мама буде махала.
Край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну.
Я підсніжник сміливий, не лякайся хуртовини. Весь висі зацвітає, весна красно зустрічає. Я фіалочка маленька, гарна, ніжна, запашна. Розцвітаю я раненько, тут в гаю, коли весна.
А що ти на першій пісні не махала? І на цій?
Сніг свій листочок до сонця
І з квітом не махала.
Завію, завію, завію вінець. Завію, завію, завію вінець.
Розвію, розвію,
розвію вінець. Розвію, розвію, розвію вінець.
Завію, завію, завію вінець. Завію, завію, завію вінець. Розвію, розвію, розвію вінець. Розвію, розвію, розвію вінець.
Ой, дивіться, яка краса, трава прокинулась ніби квітами накрилась. Зараз ми її надриваємо, зі святом привітаємо.
Зачекай, зачекай. Хіба ти не знаєш, що не можна зривати ці квіточки?
А чому?
Тому що їх в лісах залишилось дуже мало, і вони занесені до Червоної книги.
Любі друзі, все навколо бережіть і ніколи квітів багато не рвіть.
Дякую,
веснонько, що прийшла.
Дорогі діточки, весна красна іде по всій землі і прикрашає квітами її. Тож бережіть красу кожної квіточки, кожної рослинки. І тоді наша земля з вами буде квітучою і прекрасною. А на закінчення нашого свята давайте разом з вами звернемося до нашого Господа Бога. Ім'я Отця
і Сина, Святого Духа. Амінь. До Тебе звертаємось, Боже, хай воля Твоя допоможе нам мудрими мужніми стати, стелиці твій дар зберігати, барвисте ошатне вбрання, не йти по землі навмання, і бачити кожну стеблину, і в серці нести Україну.
Ім'я Отця
і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отця
і Сина, Святого Духа. Амінь.
Так як ви в нас Так як ви в нас дуже великі молодці, ви наші розумнички, ви в нас вже виступаєте другий раз, дуже гарно. Ви сьогодні усі дуже-дуже красиві. І я бачу, що ви вже у нас по-справжньому дорослі. Тому що тільки дорослі дітки вміють так гарно виступати, танцювати, слухати один одного. І тому за те, що ви у нас такі молодці, ми з Оксаною Степанівною приготували для вас подаруночки. Так.
Молодці!
Мама теж так молодець.
Так, молодець.
Багато.